Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Давайте подивимось, чого чекати, на що сподіватися, що нам пропонує сьогодні простір, на що звернути увагу. Руна Інгуз. Дуже, дуже гарна руна. Вона припускає нову якість, розвиток і дає життя в усьому, буквально в усьому. Прийшов час проаналізувати якісь свої справи, ситуації, можливо, прийшов той час щось закінчити, щось потрібно коригувати, можливо, задля кращої якості. І прийняти якісь важливі рішення. Час також працювати над собою. Що стосується енергії, то це дуже сильна, сексуальна і дуже могутня руна. Енергію слід використовувати за призначенням, направляючи у розвиток. Сьогоднішній день може принести якийсь несподіваний дохід, підвищити також шанси кар'єрного життя або особливого. Здоров'я буде відмінне, Інгуз дає силу і саме головне, він відновлює наше тіло, наші можливості. Когось чекають нові зустрічі, обов'язково буде підтримка. І пам'ятати, що інгуз – це результат тих дій і е, докладених зусиль, що були напередодні. Да? Це руна врожаю, це руна нагороди, скажімо так. І е, сьогодні важливо зробити такі кроки, щоб забрати, відштовхнути від свого життя, ну, так, у своєму житті те зайве, що заважає, от, та, та проаналізувати та, та лишити це. Те непотрібне, що буває, ми тягнемо з собою, як той тяжкі такі, тяжку валізу, яку не потрібно, можливо, вже довгий час за собою нести, але Як я кажу, тяжко нести та дуже боляче скинути. От прийшов день, коли треба набратися оцієї відваги і зробити такі кроки. Бажаю без жалю скинути з себе зайве, прийняти потрібні зміни та жити у моменті, насолоджуйтесь красою та дарами цього світу. Я бажаю вам гарного, красивого, щасливого, мирного дня. На все добре!